Нагадаю, що головна мета введення графіків погодинних відключень – це не допустити знеструмлення об'єктів критичної інфраструктури. На жаль, до переліку таких об'єктів не належать будинки з електроопаленням, з електроплитами, тобто в нас наразі немає підстав виключати такі будинки з черг графіків. Немає законодавчих підстав, а працюємо ми виключно у законодавчому полі. Щодо того, чи знеструмлюються ці адреси, чи не знеструмлюються, ну, передусім треба перевірити інформацію, а вже потім робити якісь висновки.
А є такі будинки дійсно золоті, як то кажуть, які ніколи не відключаються, на відміну від тих, які завжди в чергах?
Це не золоті будинки, це будинки, які заживлені від однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Технічної можливості дистанційно їх вимикати в нас немає. Якщо буде ухвалено рішення про обхід побудинковий і вимкнення від рубільника у внутрішньобудинкових мережах, це буде робитися.